Як зекономити на проїзді у Львові? Вже 2 роки, як у Львові працює "Леокарт", тобто єдина система електронної оплати за проїзд у транспорті. Але на відміну від інших міст, Львів має кілька секретів. По-перше, тут єдина ціна на проїзд. Неважливо, це маршрутка, автобус, трамвай чи тролейбус. Але залежно від того, яким способом пройде оплата, буде залежати й ціна. Ну, до прикладу, проїзд готівкою коштує 25 гривень, оплата банківською картою 20, а з "Леокардом" проїзд обійдеться в 17 гривень. Його можна купити у звичайному кіоску Львова за 60 гривень, а поповнити через додаток EasyPay та в червоних терміналах. Що важливо, проїзд готівкою можливий лише у водія. У нього ви отримуєте друкований квиток, який потрібно зберігати до кінця поїздки. А от банківську картку чи "Леокарт" потрібно валідувати, тобто прикласти до жовтих терміналів і почути звуковий сигнал із зеленою пташкою на екрані. Та це не все. У Львові також дійсний пересадковий квиток, де впродовж 40 наступних хвилин можна їхати іншим транспортом. Та будьте уважні, в транспорт часто заходять контролери, тому проїхати зайцем вийде не завжди, бо штраф 300 гривень, а з викликом поліції уже 400.